Річ у тім, що той пережиток пострадянський приховування, він має наслідки, я завжди кажу, безкарність породжує беззаконня. Якщо не викорінювати випадки силової бусифікації і застосування сили і вбивств цивільних осіб під час мобілізації, вони будуть продовжуватися і мати такі негативні наслідки у вигляді корупції, зловживань, відкупів, відкупів з навчальних центрів, з приміщень ТЦК, ухилення шляхом проведення фейкової ВЛК і визнання непридатними осіб. Тобто приховування, воно матиме наслідки збільшення корупції в таких випадках. Реальне притягнення до відповідальності, я переконана, матиме навпаки позитивний вплив, коли будуть розуміти, що ТЦК у нас сьогодні не недоторканні, тому що вони виконують функцію мобілізації, а вони теж підпорядковуються вимогам закону і теж повинні його дотримуватися. Тоді, можливо, і довіра до ТЦК відновиться, хоча маю великі сумніви.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.